Багато хто бачив мультфільм «Повний розковбас», і мені прийшла ідея зробити міні-гру по цьому мультфільму. А якщо захочете спробувати пограти, то можете завантажити в Telegram-каналі або на сайті, який я залишу під відео. А тепер давайте подивимось, як вона створювалась. Так як я спочатку не вигадав сюжет, я вирішив зробити головного героя гри – Сосисона. Після того, як він був готовий, я став перед питанням анімацій. Було два варіанти – це через Mixamo або зробити їх самостійно. Я вирішив вперше зробити анімації сам. По початку, звісно, було важко, а з часом, коли зрозумів основу, то стало навіть прикольно. Можливо, це була погана ідея, тому що анімації виглядають не дуже гарно, але я це зробив, тому що, по-перше, я думав, що анімації з Mixamo будуть виглядати не так, як треба. А по-друге, тому що треба вчитися робити щось самостійно, тим паче, що в майбутньому це сто відсотків знадобиться. Далі закидуємо нашого персонажа в Unity і робимо йому базове керування. І починаємо робити стартову локацію, це в нас буде така невелика комора. Щоб зекономити час, деякі моделі оточення я завантажував з інтернету, а деякі робив самостійно. Ще захотілося зробити взаємодію з об'єктами. Для цього знайшов асет, який підсвічує об'єкт, і додав невелику підсказку, щоб розуміти, що треба натискати. Після цього я почав робити наступну локацію, і в цей час я придумав невеликий сюжет для гри. Виходить, що після бунту продуктів в магазин більше не приходили покупці, і постачання свіжих продуктів, звісно, призупинилось, із-за чого в магазині з'явився вірус тухля. Всі, хто зміг піти, давно пішли, а ті, хто залишився, стали зомбі. А наш сосисон сподівався, що зможе чимось допомогти продуктам, але вже було пізно. Щось на столі не бачу пропозиції головного сценариста для Відьмак чотири. Треба ще почекати, може. Я знаю, що ви зараз задаєтесь питанням, чому сосисон не захворів. Так я вам відповім. А де ви бачили, щоб головний герой чимось хворіє? Бігати і стрибати це, звісно, прикольно, але треба робити ворогів. Перше, що мені прийшло на думку, це банан, який трохи... Після того, як він був готовий, я почав його оживляти. Виходить, що цей банан буде патрулювати, і якщо наш сосисон підходить на певну відстань, то він починає йти на нас і атакувати. А тепер треба навчити нашого сосисона захищатися, а то, якщо чесно, нечесно виходить. Для початку зробив йому ось таку стійку, яка буде вмикатися, коли ворог близько. І додав анімації атаки, які будуть програватися в рандомному порядку при натисканні лівої кнопки миші. Після цього робимо нанесення шкоди по ворогам. І як ви могли побачити, я зробив, якщо у ворога стає певна кількість Х П, то в нього з'являється ось такий синяк під оком. Це я зробив, просто змінюючи матеріал на банані.
І заради справедливості зробив, щоб вороги також наносили шкоду нашому персонажу. І одразу додав предмет, за допомогою якого ми можемо відновити частину Х П. Ці предмети будуть просто розкинуті по локаціям. Наступний ворог — це в нас трохи запліснявівший помідор, який також патрулює територію, і якщо наш персонаж заходить в радіус агресії, то він починає крутитися і потім стрибає в персонажа і вибухає. А наша задача в певний момент підстрибнути, щоб уникнути зменшення Х П. І останній ворог — це упаковка молока, яка буде просто стояти на одному місці і стріляти якоюсь просрочкою. Саме з ось цим ворогом я мучився саме довше, тому що я хотів додати, якщо наш персонаж за стіною, щоб він не стріляв. І ворог взагалі перестав стріляти. І проблема була в тому, що промінь, який стежить за персонажем, він йшов прямо в ноги сосисону, де молочка не бачила шар персонажа. І піднявши цей промінь вище, все запрацювало як треба. Далі стала ось така проблема, яку я буду виправляти запіканням світла, тому що світла досить багато в локаціях. І активації ворогів та самих локацій поетапно. Після цього я почав створювати наступні рівні. Це інша кімната магазину і склад, який буде виступати в ролі невеликого лабіринту. Якщо друга кімната схожа по сенсу на першу, то склад виглядає по-іншому. Там будуть більше ворогів і кислотні лужі, які сповільняють та наносять невелику шкоду нашому персонажу. І тут я зрозумів таку штуку, що, знаєте, з цими просрочками битися не так цікаво, як я думав спочатку. Їх просто, знаєте, можна якось оминати і просто взагалі не звертати на них увагу. Це мені не подобається. Щоб був якийсь сенс битися з цими просрочками, я додав систему прокачки характеристик. Після кожного рівня нам дають одне очко, за допомогою якого ми можемо збільшити Х П або шкоду, яку ми наносимо. І ця прокачка може вам трохи допомогти в майбутньому. Одразу вирішив зробити головне меню і ще трохи погрався з постпроцесінгом. Налаштування з постпроцесінгу в грі ви може навіть і не побачити, бо я їх зовсім трохи додав. Після цього я перейшов до створення боса. Бос буде в нас ось ця клізма. В нього буде декілька фаз. Виходить, що він буде стрибати на нашого персонажа і потім наносити декілька атак впритик. Далі він буде перемикатися на дальній бій, стріляючи якоюсь рідиною. При цьому він може спавнити два банани, які будуть йому допомагати в битві, після чого він буде вже втомлятися. І для того, щоб розуміти, коли можна атакувати боса, додав йому щось типу щита. І коли він зникає, тоді можна йому наносити шкоду. І ще, щоб було трохи легше з ним битися, я додав спавн хілки. Я хочу сказати, що гра не ідеальна, зі своїми багами. Якщо попрацювати ще пару тижнів, то можна було зробити більш гарну гру, додати більше контенту, зробити ворогів більш фізичними і тому подібне. Але я хочу бути з вами чесним, це не той проект, над яким я б хотів працювати. Ця гра зроблена, грубо кажучи, для приколу. На цьому все, ось така вийшла у нас міні-гра, максимум на хвилин тридцять. Всім пока, до наступних відео.